Мене звуть Томашевський Сергій, я представляю компанію «Фотон Україна». Це наш підрозділ компанії С Т К. Перша машина, яка стоїть тут ближче до нас, це машина е, виробництва Китаю під нашим брендом Кий чотирнадцять дев'ятсот чотири, який має потужність дев'яносто кінських сил, трансмісія двадцять чотири передачі, повністю реверсна, дозволяє працювати як вперед, так і назад достатньо оперативно. Це е, повна заміна трактора М Т З, потужність двигуна дев'яносто кінських сил, е, вага трактора біля чотирьох тонн без баластів, яка повністю е, замінює всі операції, які міг е, виробляти трактор, трактор М Т З. Фактично це повна його заміна. Тут вже сучасний е, двигун, е, який відповідає екологічним нормам Ті Ар три, е, і паливна система Common Rail. Чотири циліндра, турбонадув і інтеркулер. Трактор оснащено пневматичною системою тормозов і е, кондиціонером. Трансмісія виробництва Китай. Е, сучасні, по сучасним технологіям виробляється повністю, механічна з реверсом двадцять чотири передачі вперед, двадцять чотири передачі назад. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч переключається рычагом. Ванна на гідравліку і смазка трансмісії – це розділено все повністю. Е, зараз трактор укомплектований двома парами гідровиходів на зад, плюс навіска з плаваючим, але можливі комплектації з трьома парами виходними, з плаваючим положенням, з підйомом, з опусканням. Навіска дає принудительну систему опускання. Повністю сучасна кабіна з пластиковим оздобленням, з кондиціонером, з удобною ергономікою, яка дозволяє працювати довгий час без усталості тракториста. Все це компанія Changfa, виробляється на одному заводі, і двигун – це теж підрозділ компанії Changfa. Один варіант балочного типу, він якраз самий надійний, до-, дозволяє велику, велике навантаження О С В, що до-, до-, можливо додати баласти передні, е, щоб стабілізувати машину і отримати максимальну тягу в роботі. Сухий воздушний е, повітряний фільтр, достатньо удобний для обслуговування. Об'єм паливного баку сто шістдесят літрів, пластиковий сучасний бак. Навісна система обладнана виносними додатковими гідроциліндрами з принудительними е, системою опускання, дві пари гідровиходів, категорія два, грузоподйомність чотири тонни двісті кілограмів. Вартість складає мільйон двісті на сьогоднішній день. Державна компенсація, оскільки ці машини не мають поки що локалізації, не працюють. Є розроблені банківські програми по фінансуванню по купівлі тракторів з дуже цікавими ставками кредитування.